Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті знову комп'ютерний блок живлення Great Wall на триста п'ятдесят ват. Дуже такий важкенький, видно, що якісний, але він не стартує. Давайте під'єднаємо до нього живлення і також під'єднаємо тестер для перевірки блоків живлення і спробуємо ввімкнути, що він нам покаже. Так, подали напругу і дивимося, що уважно на табло у нас висвічується. І ми вже бачимо, у нас проблемка, це відсутність чергового живлення, тобто не відсутність, а занижена напруга чергового живлення чотири і чотири вольта. Давайте впевнимося ще за допомогою тестера, під'єднуємо на чорний і фіолетовий дріт. Це чергове живлення п'ять вольт повинно бути. Як ви бачите, тут чотири і вісім вольт. Прилад нам показав чотири і чотири, тобто ну, пульсації, можливо, або десь неточність в показниках. Але проблемка є, він не стартує. Давайте відкрутимо гвинти. Я вже відкрутив від верхньої кришки. Ось такий він тяжкенький, зроблений якісно. Перевіряємо вихідні конденсатори. Як ви бачите, тут нібито все нормально. Пилюку ми поганяємо, але нам потрібно добратися до конденсатора чергового живлення. Він знаходиться там аж за радіатором. Щоб до нього добратися, нам потрібно відкрутити ось оцю накладку, яка тримає ще вхідний дросель. Так, зняли і спостерігаємо. Ось він, наш вагітний конденсатор. Це у нас чергове живлення, трансформатор, як ви бачите. І рядом стоїть конденсатор, який прийшов в негодність і вивів з ладу весь блок живлення. Ну що, будемо його міняти, звісно, відпаювати. Спочатку ми відкрутимо плату і будемо до нього добиратися якось. Він трішки приклеєний ще на клей. Будемо відрізати, відсікати клей і, звісно, випаювати. Беремо паяльничок в руки і відпаюємо. Обережно, він ще й приклеєний. Все, випаяли конденсатор. Дивимося, яка його ємність. Перевіряти його немає сенсу, тому що в нього криша надута. Все, тисяча мікрофарад, шістнадцять вольт, сто п'ять градусів. Будемо його міняти. Так, беремо новий конденсатор на тисячу мікрофарад, шістнадцять вольт, сто п'ять градусів. І ставимо згідно полярності на місце старого і робимо паєчку. Так, встромляємо і далі паяємо. Паяємо якісно, щоб нічого не відпало. Так, а, трішки пайка не подобається. Проходимося якісно, відкусуємо ніжки. Все, конденсатор у нас, як ви бачите, припаяний. Далі будемо ставити плату, ще перевірив інші конденсатори, оглядаємо, нібито нічого немає підозрювального, нічого, все. Конденсатор запаяний, все в нормі. Ну що, давайте спробуємо зібрати і Ввімкнути. Ставимо ось цю пластину з дроселем мережевим. Закриваємо кришкою, поки ще не закручуємо, тому що може всякі нюанси бути. Все, закрили, під'єднуємо тестер для перевірки блоків живлення, всі дроти під'єднуємо і будемо вмикати. Подаємо напругу живлення і уважно слідкуємо, що у нас буде на дисплеї. Як ви бачите, на дисплеї ми спостерігаємо по черговому живленню п'ять вольт рівно стало, далі мінус дванадцять, плюс дванадцять, тобто всі напруги в нормі. Power Good, все, все напруги в нормі. Далі я його тестую на системному блоці, якщо все гаразд, то віддаю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.